Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Це скоро вирішиться. Загальний розклад. Ви отримаєте інформацію, отримаєте туз пентаклів, шанс, можливість покращити ситуацію. Ну, на даний момент ви налякані і не впевнені в тому, що загалом отримаєте можливість досягнути того, чого бажаєте. Ну, розумієте, що є залежність стосовно вашої ситуації. Тобто, щоб досягнути благополуччя і достатку, ви маєте бажання отримати для себе результат, а ви його не маєте на даний момент. Можливо, ви вчиняєте якісь дії стосовно пошуку роботи або покращення ситуації стосовно благополуччя і достатку фінансового і матеріального, але остаточного вирішення ви не маєте, тому ви й налякані, тому ви й не розумієте, що саме буде і надалі відбуватись, чи зможете ви покращити. А рід вам говорить саме про те, що ви не повинні знаходитись в негативному емоційному стані. Ви повинні бути наповненою емоційно в балансі та рівновазі. Ви зовсім по-іншому, з негативу ви повинні вийти. Ви не повинні боятися і не повинні тремтіти від того, що загалом не зможете вплинути і отримати шанс все ж таки вирішити дану ситуацію. Вам говорять зовсім по-іншому. Насолоджуйся життям, стосунками. Якщо в те, у вас і проблема стосовно фінансового благополуччя і достатку, то є сфера особистого життя. Тобто саме що може вас наповнювати? Що є те, що принесе в ваше життя наповнення саме в даний момент? Ви повинні вийти з негативу. І загалом не закривати негативними думками собі шляхи, тому що ви так робите. Діючи на емоціях, негативними думками ви закриваєте собі шляхи і не даєте реалізувати, реалізуватись. А ви повинні навпаки бути наповненою, радіти, насолоджуватись життям, бути ресурсною. Навіть якщо ви на даний момент не маєте можливості, шансу, то це не говорить, що ви не здобудете можливості стабілізувати ситуацію, покращити ситуацію і досягнути того результату, якого ви бажаєте. Зцілити ситуацію, так, працювати, навіть якщо і важко буде. Але шанс, можливість ви отримаєте з часом. Ну, або від чоловіка, який прийде з пропозицією, можливо, навіть чоловік з минулого. Ну, або загалом ви отримаєте можливість реалізувати, реалізуватись. Ви самодостатня людина, чоловік ви чи жінка, але ви ресурсні, ви маг.
Закінчення, коли ви були жертвою, да, ви пережили зраду, лицемірство, коли вам розбили серце. Ну, вас поставили вже перед фактом того, що відбулося і що відбувалося. Ви дізналися про зраду, лицемірство людини з вашого близького оточення, можливо, з родини. Але як говорять саме про те, що от подолання даної ситуації для вас як відкриває можливості, шанси. Зміни входять в ваше життя. От саме подолати, пройти дану ситуацію, прийняти вірні рішення, зробити вірний вибір – це шанс переходу на наступний етап свого розвитку і загалом в своєму житті. Ну, от саме так. Це скоро вирішиться. Вирішиться, але вам все ж таки радять, коли б воно не вирішилося, ви не повинні знаходитись в негативним, негативних думках і в страху від того, що загалом не здобудете і не досягнете можливості реалізувати, реалізуватись. Вам говорять про те, що шанс ви отримаєте досягнути того, чого бажаєте, отримати те, що ви бажаєте. Можливо, хтось буде й пиячити, тому що ситуація склалася саме так, тому що лячно, не впевнений загалом. Але ви все одно повинні працювати, ви повинні рухатись, ви повинні діяти. Ви, якщо не можете, наприклад, вирішити, то переключайтеся саме на іншу сферу свого життя. Будьте в пошуку і в ресурсності. Закриють можливість негативно впливати на ваше життя. Є в вашому оточенні чоловік, який прагне, щоб ви знаходились в підвішеному стані, в жертві, не могли змінити ситуацію і загалом. Дана людина закриває вам шляхи можливості піти в нове, загалом змінити ситуацію, що стосується фінансового благополуччя і достатку. Так, він спостерігає за вами і думає, що б ще зробити, щоб вас ввести в розпач, не дати вам можливості змінити позитивно і мати позитивні результати в своєму житті, що стосується фінансового, матеріального благополуччя і достатку і, власне, вашої реалізації. Дякую.